Верховна Рада України, як повідомляла наш кореспондент Юлія Стець, ухвалила у першому читанні урядовий законопроект про введення санкцій проти Росії. І за відповідний законопроект номер 4453А проголосували 243 народних депутати. Так, законопроект передбачає 29 видів санкцій: блокування активів, обмеження торговельних операцій, обмеження, часткове чи повне припинення транзиту ресурсів, польотів та перевезень території України, запобігання виведенню капіталів за межі нашої держави, а також зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань. Крім цього, анулювання або зупинення ліцензій та інших дозволів, заборона або обмеження ретрансляції теле- та радіоканалів, заборона користування радіочастотними ресурсами України тощо. І прокоментувати введення цього законопроекту ми попросили економіста Бориса Кушнірука. Борисе, доброго дня.
Доброго дня.
Борисе, як ви оцінюєте цю ініціативу нашого прем'єра і до чого вона зможе призвести в короткостроковій та в довгостроковій перспективах?
Ну, потрібно, ну, по-перше, всіх заспокоїти того, що це не означає, що ці санкції почнуть впроваджуватись там зразу після того, як цей закон набуде чинності. Тобто, ну, його ще потрібно проголосувати там в другому читанні, потім підписатися у президента має. Але потрібно розуміти, що в даному випадку йдеться лише про наявність правового механізму, який це дозволить зробити. Тобто у уряду з'являється правові підстави для подібних кроків, а от їх реалізація, от з їх реалізацією будуть якраз питання, тому що тут важливо, щоб було відчуття відповідальності, чого ми можемо робити, чого не можемо робити. Ну, по-перше, є речі, на які зав'язана не тільки Україна, а й наші західні партнери. Ну, якщо, наприклад, йдеться про транзит нафти та газу та інших вантажів. А крім того, є питання, що ми все ж таки, нам потрібно, ну, бути реалістами. На сьогоднішній момент економічно ми значно більше залежимо від Росії, ніж Росія від України. І будь-які кроки, які ми будемо здійснювати, вони можуть призвести до того, що більше постраждаємо ми. Одна справа, коли ми приймаємо рішення, що ми постачаємо в Росію продукцію військово-технічну чи подвійного призначення, і це зрозуміло, тому що, умовно, що ми не можемо постачати країні-агресору те, що може потім вбивати нас самих. Але в той же час, що стосується всіх інших економічних речей, то ми маємо їх робити дуже обережно, тому що ми будемо більше карати себе, ніж Росію. І тому будь-які кроки, які можуть в межах оцих повноважень, які будуть надані уряду, вони мають здійснюватися дуже-дуже обережно, щоб не вийшло, що ми покараємо себе більше, ніж Росію.
Борис, скажіть, будь ласка, ось американці повідомляють про те, що вони втратили через санкції до Російської Федерації вже більше ніж 715 мільйонів доларів. Про які можливі втрати в короткостроковій перспективі ми можемо говорити в рамках України?
Ну, давайте так. Україна для України Росія є найбільшим партнером як країна, да?
Так.
25% експорту, нашого експорту йде на Росію. Якщо ми зупиняємо весь цей експорт, це 18-19 мільярдів доларів експорту. В Росію ми просто позбудемось. Зрозуміло, що для української економіки це дуже велика
Частка.
втрата, тому, ще раз кажу, я підкреслюю, тут потрібно буде максимально обережно, і будь-які кроки, які будуть здійснюватись, вони можуть бути лише йти від того, що Росія спочатку якісь кроки діє, а Україна відповідає. Тобто це має бути в першу чергу відповідальність Росії, а не Україні, і відповідальність має лягати на них, а не на Україну. Тому поки що ми говоримо лише про те, що у уряду має з'явитися формально правовий інструментарій для того, щоб це робити. А от що вони будуть з цим інструментарієм робити, яким чином їм користуватися, я би поки що вважав передчасно говорити.
Борисе, запитання, я думаю, яке важливе для багатьох українців, простих, для людей, у яких є якась валюта, принаймні зарубіжна. Ось ці санкції, які вводить Україна ось в цей момент, вони якимось чином можуть вплинути на те, чи сильнішою стане гривня, чи ні?
Ні, ну очевидно, що ми будемо втрачати економічно, а значить ми створюємо більше проблем для стабільності національної валюти.
Що потрібно знати і розуміти звичайному пересічному українцю для того, щоб пережити цей етап?
Ну, давайте так, ми хочемо лякати людей, що будуть якісь санкції, що ми починаємо обмеження торгівлі з Росією, хоча поки що ми цього не робимо. Я би закликав з цим бути обережніше. У нас на сьогоднішній момент ми лише говоримо про можливі інструментарії, які Росія може, ми можемо використати по відношенню до Росії. А все інше ми поки що не обговорюємо. Не буде, я переконаний, що нам вистачить розуму обійтися без якихось односторонніх кроків, які би погіршили би нашу саму ситуацію в країні. Тому я впевнений, що є уряд, є президент, які знайдуть раду і будуть діяти виважено. Інша справа, що ми можемо зіштовхнути ситуацію, коли сама Росія буде вводити по відношенню до України суттєві обмеження, і тоді постачання української можливості для постачання української продукції в Росію, і тоді у нас виникне потреба якось реагувати на це. Але на сьогоднішній момент я би ще раз кажу, я би виходив з того, що це має бути вибір Росії, і це буде провина Росії, а не України. Тобто Україна сама по собі може лише обмежити постачання в Росію тієї продукції, яка становить загрозу, що вона може бути використана проти України. В усьому іншому ми зацікавлені в тому, щоб торгівельне співробітництво з Росією залишалося в межах норм, передбачених СОТ. І більш того, потрібно ще зважати, що, от дивіться, коли Захід ввів санкції проти Росії, то він фактично ввів санкції таким чином, щоб це обмеження, самообмеження, тобто заборонено якісь постачання якоїсь продукції західної в Росію. І з цієї точки зору норми СОТ не порушуються, тому що будь-яка країна може обмежити постачання власної продукції в іншу країну. Але коли Росія обмежує доступ на свою територію західною продукцією, то в цьому випадку порушуються норми СОТ, і в західні країни вже наголосили, і, наприклад, Польща, що вони будуть подавати в суд СОТ з приводу незаконних дій Росії. Тому для нас теж важливо, щоб будь-які наші кроки, вони чітко відповідали міжнародному праву, і щоб ми мали в разі якихось незаконних дій Росії потім, зрозуміло, це далеко не зразу ми отримаємо результат, але щоб ми потім мали можливість в правовому порядку карати Росію за порушення норм Світової організації торгівлі.